Привіт! У нас сьогодні двадцять третє квітня і я знімаю наступне відео. Відео моє сьогодні буде присвячене висадці помідорів. У нас ще прохолодні ночі, шість градусів, вісім градусів, але мої помідорки вже, ось подивіться, будь ласка, вже такі величенькі, і їх треба обов'язково вже висаджувати. Тому, значить, що ми робимо? Ми робимо сьогодні парнічок. Поїхали, купили агроволокно, воно, воно коштує, значить, скільки у нас? сорок вісім гривень, три двадцять ширина і сорок вісім гривень погонний метр. І, значить, взяли трубу, яка у нас була для капельного поливу, і тепер спробуємо натягнути агроволокно. Ось ось така труба у нас. Ось вона, така помічниця мої. І ось така у нас буде, такий буде у нас парнічок. Потім вже покажу вам далі, як висаджу помідорки. Мої помідорки. Значить, дивіться, ось такий парнічок у нас вийшов своїми руками. Затрат у нас було, ну так як оця труба у нас вже була після капельного поливу старого, значить, ми скупилися ще на триста гривень агроволокно і хамутики, і таким чином ось така у нас, отакий вийшов у нас парничок. Значить, зараз ось подивіться, будь ласка, на мої помідорки. Ось вони, бачите, да, всі різні. Є трошки більше, трошки менше, і зараз будемо їх висаджувати. Попередньо викопала ямочку, значить, тут у мене е, ґрунт спеціально для рослинок, також я додавала біогумус. Тому ось поки що підживлювати ще не буду. Значить, ось стільки листочку, один, два, три, чотири, п'ять, і шостий ось у нас маленький, тобто вже можна їх висаджувати, бо я боюсь, що вони в мене переростуть, і поки вони в мене такі товстенькі, будемо їх висаджувати. Отже, я зробила е, ямочку. Так, беру зараз помідорку, витягую. Так, вставляємо помідорку нашу. Ось так, рівненько намагаємося. І прикопуємо земелькою. Так, попередньо тут у мене, бачите, був, були сидерати, я їх вирощувала. Ось таким чином ми садимо помідор. Так, зараз візьму ще один помідорчик. Так, який ось перший, який стоїть. Зараз ми його витягнемо. Ось дивіться, яка корнева система. Так, і вже тримає помідорчик, сам тримає комочок.
З ґрунтом. Так, ось так ми його і ось так закопуємо. Зараз земелька, бачите, і з черв'ячочками у нас все. Це, знаєте, завдяки сидератам я копала, і дійсно дуже велика кількість саме черв'ячків біля сидератів. Не знаю, чому так, але ось дивіться, також черв'ячки, ми їх зараз в ґрунт помістимо. Так, втрамбовуємо трошечки по справжні листочки. Намагаюсь садити. Так, і зараз польємо водичкою. Водичка відстояна в мене в бочці, бо вичитала, що не можна водичкою з крана, там, де хлорки багато, воно нічого доброго рослинці не приносить. Отже, таким чином висаджуємо наші помідорки далі. Вигляд має наш парничок збоку, де я висадила помідорки. Ось так. Які в мене переночували вже в парничку. Я їх замульчувала, ось бачите, свіжою травою. Траву вчора нарвала і е, я її підвялила трошки. Ну, ніч вона в мене лежала, але бачите, все одно ще не настільки м, у нас тепло, щоб вона прям попідсихала трошки, але я вже її замульчувала і, знаєте, чогось так, не знаю, внутрішній голос мій каже, щоб трошки від стовбура його, цю травичку поприбирати. Ну, не знаю. Якщо, можливо, зробила помилку, напишіть, будь ласка, мені або порадьте, як краще зробити. Можливо, все ж таки треба її висушувати, цю траву в сіно, лише тоді мульчувати. Ну, в общем-то, зробила ось так, і ось такий мій результат. Помідорки, слава Богу, всі стоять зелененькі, ось вони не пошкоджені, зовсім не пошкоджені, слава Богу. Ну, ось такий в мене результат на сьогоднішній день. Всім дякую, хто дивився відео. Якщо є якісь, можливо, зауваження, можливо, поради, пишіть. Всім дякую. Все буде Україна!